Вже не перший візит до Бродів делегації з польського Стрижова, але дебютний у рамках нового спільного проекту під егідою Європейського Союзу. Упродовж року Броди і Стрижів представлятимуть туристичні, етнічні і культурні особливості на міжнародному туристичному рівні. 17 липня до Бродів прибуло семеро представників Стрижівського повіту на чолі зі старостою повіту Робертом Годиком. Бродівчани гостинно зустріли гостей на символічному кордоні міста, згодом запросили до міської ради, де відбулася офіційна зустріч і знайомство делегацій. Згодом учасники делегацій з Польщі та господарі заходу мали першу робочу навчальну зустріч у приміщенні кафе-бару «Старий млин», пристосованому під конференц-зал, де урядовців Стрижівського повіту та працівників проекту вітали керівники Бродівської районної та міської влад та залучені до його реалізації організації Бродівського району. Завершився перший день перебування делегації з Польщі у Бродах святковою вечерею у цьому ж гостинному закладі. Наступного дня програма відвідин була ще напруженішою, бо поляки ознайомилися зі школою різьбярства у педколеджі, пройшлися старовинними вуличками нашого міста, відвідали офіс громадської організації «Союз поляків Білий Орел», Римокатолицький костел, а завершили свій візит не менш духовним, оглянули Підгорецький замок. Того ж дня відбули на рідну землю. Детальніше про візит делегації зі сусідньої європейської держави та що отримає від реалізації проекту наше місто вже у наступних передачах.